Вітаю всіх на пасіці в Яру, а точніше на нашому другому точкові. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. І ми сюди добираємося дуже рідко. Тут у нас бджілки в спокої. Звичайно, тільки якщо їх не турбують синички. А он доє, дивимося. Ну, то і вони теж тут не в спокої. І я хочу підняти таку не тему, як чому осипаються бджілки, чому злітають бджілки. Ну, це, звичайно, тема другого ролика. Звичайно, про зльоти це дуже цікава тема. І я думаю, що причина все ж таки є. Ну, ми порозмишляємо над цією темою в наступному ролику. А зараз просто давайте глянемо пару сімей, бо ж так не цікаво, як зимують наші бджілки на другому точкові. Та просто красота, дивіться яка. Клуб мощний. Не повинні злітати. Ми приклали всі зусилля, щоб наші бджілки не злітали. Отако подумати, чому пасічник складає сім'ю, складає, а вони раз і знімають. Подивіться, я ще такого клуба не бачив. Дивіться, від передньої, дивіться, від передньої і в кожній вулиці. Від передньої до задньої стінки. Оце клубище. Просто сила. Та чого вони мають злітати? Дивіться, ми ж їм дали, лишили меду повно, обробили від кліща. А як ви думаєте, чому бджілки злітають? Кладемо від мишей. А ось бджілка жовтенька, сама сильна бджілка, да, Софія? І дивимося, що у нас тут. Ну, тут у нас середня сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Теж все супер. Тут, якщо я не помиляюся, від Волощука Євгенія. Та ви що, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в дев'ятій ще є. Просто супер. Тут 98 від Олександра Кривченка. Та теж ракета. Дивіться, всі 9 вуличок. Просто сила.
Ну, на другому точку у нас усі майже однакові. Мінімальна у нас 5 вуличок. Тут пішли сім'ї непогано. Можливо, тут клімат кращий для наших бджілок. Але, дякувати Богу, в мене за всю мою практику ще не було ні одного зльоту. Звичайно, прикрі були, і від кліща сім'ї сипались, і від нозематозу проблеми були. Ну, щоб були проблеми, щоб вони злітали, не було такого. Ну, я думаю, ми порозмишляємо над цією темою. Я думаю, підписники, хтось підключиться. Я думаю, цю проблему треба досліджувати і її треба знати. Добре, друзі. Хай вам всім щастить і вдалої вам зимівлі. До побачення.